Історія про забивну першокласницю. Заходжу я собі спокійно в школу, і до мене підбігає якась першокласниця і говорить: "Слухай, то ти маєш багато підписників в Тіктоці?" А я й типу відповідаю: "Ну как бы да, я що?" І вона мені говорить: "Ну слухай, зроби мені піар в Тіктоці, якщо не зробиш, то я тебе". А я просто промовчав і пішов далі. І тут я чую за спиною: "Ну тоді я тебе кличу на забів ззаді нашої школи сьогодні в 3-й годині дня". Коротше, закінчуються в мене уроки, і я зразу біжу по свою ліпе, щоб ми на той забів пішли разом. Приходимо ми на той забів і бачимо, що та дівочка сидить з якимось мальчиком. Ну і коротше, ми питаємо, що це за мальчик, а вона говорить: "Це мій брат, і ти не хотів по-хорошому, тепер мій брат тебе". Підходить цей мальчик до мене, б'є мене кулаком, а я стою і думаю: мда, крінж просто. Обернувся і пішов. Та дівочка потім мене ще боялася, хз чому.